Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Хамза Шираз поділився планами на майбутнє. Коуч Кроуфорда висловився про гіпотетичний бій Теренса проти Бенавідеса. Українці мої браття. Кроуфорд признався в любові до України. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Минулими вихідними в Белфасті, Північна Ірландія, місцевий боєць напівсередньої ваги Льюіс Крокер вдруге здобув перемогу над Педді Донованом і завоював вакантний титул чемпіона світу за версією IBF. Для Крокера це вже серйозний стрибок вище за очікування, тому його промоутер Едді Хірн має намір максимально використовувати новий статус свого підопічного. План зробити так, щоб Льюіс зміг купити собі будинок і забезпечити класне життя. Бокс – це як гра, не знаєш, на якій клітці опинишся завтра. Варіанти – це не тільки Конор Бен, а й, наприклад, уніфікація з Девіном Хейні, якщо той поб'є Брайана Нормана, або уніфікація з Роландо Ромеро, або з Теофімо Лопесом. Хірн націлений провести такий бій у Белфасті і не приховує, що наймовірніший опонент все ж таки не Хейні, Ромеро або Лопес, а саме Конор Бен. Про плани на об'єднавчий бій заявив і інший чемпіон, який виходив у ринг минулого тижня, володар титулу WBO у першій найлегшій вазі Ентоні Принцеса Оласкуага, націлений на поєдинок з трьома поясами на кону проти несподіваного тріумфатора Рікардо Сандовала, який сенсаційно відібрав чемпіонський титул у екс-бійця Pound for Pound Кена Широ. Він також американець, він також із Каліфорнії, тож цілком може уявити, як ми влаштуємо бій, скажімо, у Лас-Вегасі, розмірковує Оласкуага. На тижні івенту Канело Кроуфорд Оласкуага провів третій захист титулу, знищив у другому раунді Хуана Карлоса Камачо Ріверо. Непереможений британський суперсередньоваговик Хамза Шираз поділився деталями про те, з ким планує провести наступний поєдинок. Поки що нічого не знаю, я залишаю це на розсуд Спенсера, мого батька, Френка та Туркі. Послухайте, кожен боєць це говорить, але я довів, що можу битися з будь-ким. Я вийду на ринг із будь-ким. Щоб вони не вважали за необхідний план на майбутнє для мене, давайте діяти. Я хотів би битися у лютому, враховуючи, як я підготував тренувальні табори та предтренувальні табори, лютий був би для мене ідеальним. Я думаю, що бій з Мбілі мав би сенс, якби Кроуфорд зробив титул вакантним, бо я обов'язковий претендент, а він тимчасовий чемпіон. Вибуховий боєць сильний, було приємно спостерігати його. Це був би чудовий бій, чувак, сказав Шираз. Раніше Френк Уоррен планував влаштувати бій Сауль Альварес Хамза Шираз, якби Канело переміг Теренса Кроуфорда. Екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі висловив думку про те, хто зможе зайняти трон абсолютного чемпіона у другій середній вазі після завершення кар'єри Теренса Кроуфорда. Хто стане наступним на троні, коли Кроуфорд піде на пенсію? Я маю ідею. Його звуть Шакур Стівенсон. Ви чуєте це першими. Вірите мені чи ні, Шакур Стівенсон стане найбільшим за всіх часів на цьому троні, сказав Бредлі. І поки світ боксу обговорює гучні поєдинки, українська кулачка впевнено виходить на міжнародний рівень. Ліга Клан ФК відкриває новий сезон у Києві та запрошує бійців з різних країн. До столиці прийдуть спортсмени з Туреччини, Швеції та Азербайджану. Попри війну, Україна залишається місцем великих спортивних подій. Головна подія вечора – титульний бій у 80-85 кг між українцем Вадимом Баскетболістом Теплюком та Аміром Аракеляном. Ще одна інтрига – камбек Павла Павлова проти азербайджанця Руслана Вайлдмонстер Мамадова, який ще не знає поразок. А вперше у міжкогоні дебютує Швеція. Густав Седермалим зустрінеться з українцем Азаром Пономаренком. Ці бої не лише спорт, а й сигнал світові. Навіть під час війни Україна залишається центром подій і привертає міжнародну увагу. Турнір відбудеться 12 жовтня в Києві. Посилання на квитки під відео. Ну а за промокодом GURYEV10 отримай знижку в 10%. Екс-чемпіон світу Ленокс Льюіс дав коментар з приводу перемоги абсолютного чемпіона другої середньої ваги Теренса Кроуфорда над колишнім абсолютом Саулем Альваресом. Чудовий бій. Я сподівався на велику активність від Канело. Я звик, що Канело завжди так б'ється. Він зробив усе, що було в його силах. У нього завжди виникають проблеми з бійцями, що рухаються. Я дійсно очікував, що вони будуть викидати більше ударів, чекав на більший рух від Канело. Ну що тут скажеш? Я вважаю, була невелика різниця в голоді. Кіт реально погладшав, він робив усе, що було в його силах. Я бачу багато разів, як Канело боксує, і думаю, що цього разу він просто боксував, як завжди. Мені здалося, що він нічого не може зробити проти Теренса Кроуфорда, тому що Кроуфорд був надто швидкий, надто ухильний. У кого б там не було проблем з ним, але Канело не міг його зловити. Я б сказав, що Канело виграв 3 раунди у цьому бою. Я був вражений тим, як Теренс Кроуфорд рухався, не пропускав удари та викидав комбінації, Адже саме це треба робити. Він не намагався нокаутувати Канело, але викидав багато ударів, багато комбінацій. Далі для них відпочинок та свято. От як би я вчинив, я б сказав, що далі для Кроуфорда Бенавідес, але ця вага для нього надто висока. Там, де він зараз, він великий, сказав Льюіс. До речі, відразу після бою Канело Кроуфорд, його організатор Туркі Аль-Шейх, чи то в жарт, чи то серйозно, підкинув тему в соцмережах. А Бенавідес взагалі здатний зробити ліміт суперсередньої ваги? На цю ідею оперативно відреагував тренер Кроуфорда Брайан Бомак Макінтайр у коментарі для Fight Hype. Ні, на це ми не підемо. Це не означає, що ми відмовляємося від поясів. Ми просто спершу сядемо, все обговоримо, а вже потім повернемося до зали. А ще у Бумака запитували про потенційний поєдинок Теренса з Джароном Еннісом. Цей бій міг відбутися ще у 2023 році. Макінтайр раптово заявив, що Еннісу не треба, він не Бад Кроуфорд. Енніс у кемпі Канела, може, це добре для Канело, але ніяк не позначилося на поєдинку. А ось сам абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд назвав українців своїми братами. Усик завжди був твоїм уболівальником і казав, що ти найкращий. Я також завжди був його вболівальником. Звичайно, я просто хочу, щоб люди з України знали, що ти теж підтримуєш Усика. Звісно, я завжди підтримував Усика з першого дня. А як щодо України? Українці мої брати. Скажи слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.